Серега!
Дім, мені такий сон снився, що ти хочеш?
На съемки опаздываем.
Привіт! Ми СОЄВИЙ ГУЛЯШ VEGAN News. Хотілося б подякувати за підтримку, вона дуже важлива для нас і надихає творити далі. Ми нещодавно відвідали цікавий захід і хочемо поділитись з вами враженням. На ньому проходили лекції, майстер-класи, кінопокази. Дуже багато цікавих людей було. Приємна тепла атмосфера. Дивіться все самі. В Києві пройшов Green Fun Fest, фестиваль кому не байдужі проблеми екології, серед них і вегани.
На фестивале несколько целей. Конечно же, глобальная цель – это дать людям, подтолкнуть их сортировать вторсырье, чтобы мы могли на этом, не мы, а вся Украина и каждый отдельный украинец мог на этом зарабатывать, потому что в Европе это делают, чтобы они могли получать скидки. То есть мы хотим показать финансовую выгоду вторсырья. Мы хотим объединить на одной площадке большие компании, властей, частные инициативы, общественные организации. То есть те, кто уже в этом направлении что-то делает, вместе, если они будут огромной большой силой, они смогут стать тем маховиком, который запустит эту систему, и мы реально все реформы сделаем в этой сфере быстро. Кроме того, это было бы круто просто познакомить людей, что вторсырье это считается, это, это мусор. То есть мы до сих пор сталкиваемся с тем, что вторсырье это грязно, это противно. Но пока вы не смешали упаковку или стеклянную бутылку с картофельными очистками или с кефиром, это две разные вещи. Это можно использовать для компоста, например, органику, а все остальное можно переработать, получить энергию, получить какие-то скидки, ну, массу всяких преимуществ. Вот, и мы хотим изменить отношение человека, как бы отдельного киевлянина, отдельного украинца, именно к вторсырью. То, что это фан, это можно сделать его творческим процессом, и финансовым, и вообще это не страшно и не противно. Ну, мы решили, что было бы неплохо сделать фестиваль, смешно, интересно.
Ми розробили таку інтерактивну мапу, яка стимулює людей розділяти якби відходи. Через те, що ну, в Україні є така проблема, так, що сміттєві звалища займають сім відсотків території якби країни, але мало таких інструментів, які, які б людей саме ну, спонукали робити це, розділяти відходи. І це саме такий якби наглядний інструмент, який допомагає знайти, ну, куди здати різні види відходів, батарейки, там, пластик, макулатуру. І за допомогою якби таких наглядних іконок можна ну, ясно побачити.
Ми займаємося друком фотографій на картоні з переробленому картоні, це сто відсотків перероблена сировина. Значить, це є міжнародний проєкт, присутній в Європі, в Америці, і зараз от у нас ми вже два місяці працюємо. Суть полягає в тому, що на сайті достатньо лише завантажити своє фото з будь-якої соцмережі або з комп'ютера. Ми друкуємо відразу на картоні і приходить через три дні така посилка з інструкцією, варто лише зібрати, і є готова рамка, яка можна, яку можливо повісити, поставити в, так, як зручно. Ну, переваги в тому, що це, по-перше, вторинна сировина, по-друге, досить красиво в інтер'єрі має вигляд.
Е, Я одна із засновниць Candy bar B дванадцять. Е, Ну, е, ми сьогодні представились на цьому фестивалі через те, що, ну, всі ми знаємо, що тваринна індустрія – це надзвичайно не екологічно. Ми виготовляємо корисні солодощі е, без тварин, е, білка тваринного походження. Тобто ми використовуємо тільки рослинки. Тому що ми любимо солодке. І це було такою проблемою, коли ми перейшли на веганство. Е, ну, ми просто не змогли знайти, ну, корисні солодощі, щоб вони були е, без білого цукру, без молока, ну, без яєць навіть. Це наша команда вся. Е, Валерія і Катерина. Я Марія.
Делаем полезные сладости и э, делаем мир экологичнее.
Мы vegano hooligano. А, значит, э, почему мы веганы? Потому что а, в этой жизни нужно сохранять э, природу такая, какая она есть, а, в ее в изначальном виде. А, значит, э, беречь животных э, это обязательно, потому что убивание, насилие – это не наш путь. Поэтому мы создали vegano hooligano для всего мира. А, как говорится, становитесь веганами. Веганами быть очень классно, быть здорово, а, очень много энергии.
Я працюю в Національному екологічному центрі України, і ми тут на Green Fun Fest для того, щоб познайомити людей з такою технологією, яка називається сонячні колектори. Це така штука, яка гріє воду від сонця, і можна отримувати безкоштовну енергію, не витрачати свої ресурси і кошти лишні на, на те, щоб нагрівати воду чи опалювати будинок.
Ми шиємо екоторби. Е, Наша компанія, ну як компанія, наш бренд називається «Абищиця». А ми е, шиємо торби, екоторби саме для того, в першу чергу пропагуємо, щоб люди відмовлялись від е, пакетів поліетиленових, тому що, ну, от якраз зараз лекція про те, що від- потрібно в першу чергу зараз від них відмовлятись. Все почалось з того, що е, проводились у нас в рідному, ну, в Житомирі проводились фестивалі, ем, ну, такі андеграундні фестивалі, і ми також, і ось саме ми шили торби для них. Ось, наприклад, а, Animal Liberation. Це був, здається, Vegan Fest у нас, да? Ось, і, ну, ми шили саме ось таку, ну, таку колекцію торб, направлених на веганство, і так ось для них. І з цього все почалось.
Я якби засновник громадської організації «Країна майбутнього». От, поки що про неї дуже мало що відомо, але в майбутньому я впевнений, що всі люди будуть про неї знати. Основною метою влаштування цього фестивалю є донесення до людей е, ідеї роздільного збору сміття. Тобто, чому це треба сортувати, чому треба цим займатися і як це шкодить нам особисто, як це шкодить природі і як ми можемо допомогти. В основному люди кажуть, що вони не розуміють, для чого це, і вважають, що це нікому не потрібно.
Я занимаюсь э, этичной косметикой, то есть я провожу исследования на тему того, какая косметика является этичной, то есть не тестируется на животных, какая не является. Сама я вегетарианка, вегетарианка уже больше четырех лет стабильно. А, сейчас пробую веганство, и я поняла, что а, у нас нет, к сожалению, информации в русскоязычной блогосфере об этичной косметике. Люди не знают о том, что есть такая проблема, о том, что есть альтернатива, что не обязательно подвергать мучению живые существа, когда дело касается, по сути, блажи, это нашей красоты. Когда я обращалась к брендам с вопросом э, тестирования на животных, э, очень удивлялись, вообще не понимали, о чем я спрашиваю. Были реакции такие, что отшучивались бренды, ну, как бы считали, что я немножко а, странный человек вообще, что а на ком еще может тестироваться косметика. Однако альтернативы есть.
Підсумуємо, приємно бачити стільки екологічних ініціатив і небайдужих людей. Хочемо нагадати, що промислове тваринництво є однією з головних причин забруднення планети. Якщо вам цікаво, чому і як? Пишіть нам в коментарі, ми присвятимо цій темі окремий випуск.
Гуляш, тефтелі, стегенця.
А, вибачте, у вас є якась страва без м'яса?
Ось маса поживних речовин.
Тепер канадці славляться не тільки хокеєм, лісорубами і класними панк-групами, а і інноваціями в розширенні прав людей. У дві тисячі одинадцятому році Комісія по правам людини в Онтаріо почала консультацію з питань оновлення офіційної політики свободи переконань. Одне з ключових питань, що розглядалось комісією, було таке: чи слід термін переконання розширювати, включивши громадські, моральні чи етичні системи переконань, які за своєю природою не є релігійними. Представники Animal Justice, федеральної некомерційної організації, яка виступає за гуманне ставлення до тварин, підключились до процесу консультації і розповіли комісії про те, що етичне веганство також заслуговує правового захисту як форма переконань. Результатом слухань комісії стало включення в політичний курс переконань, які не обмежуються релігією. Переконання можуть включати в себе і нерелігійні системи переконань, які, як і релігійні, по суті, впливають на особистість людини, її світогляд і спосіб життя. Що ж це означає для веганів Онтаріо? По-перше, комісія надає керівництво роботодавцям, суб'єктам, які надають житло, і постачальникам інших послуг, про те, як дотримуватись прав людей, чиї вимоги засновані на їх переконаннях. По-друге, якщо людині, яка перебуває в лікарні, необхідно веганське харчування згідно до її переконань, їй повинні надати відповідне меню. По-третє, університети або школи повинні будуть надати студенту-біологу альтернативу, які відмовляються від розтину тварин по своїм переконанням. Четверте, роботодавець буде зобов'язаний задовольнити вимоги співробітника, який, виходячи зі своїх переконань, не може носити уніформу, яка містить компоненти тваринного походження. По-п'яте, роботодавець зобов'язаний забезпечити корпоративну культуру, яка не виключає альтернативу для вегетаріанця або вегана. Поки в одній частині світу розширюються права людей, в іншій.
Їжте сало і не слухайте дурнів.
На цій позитивній ноті команда «Соєвий гуляш» Vegan News бажає вам попутного білка і не отупіти без омега три. Піду пожую зернят льону. А, і ось вам відяха про єнотів.